Це сніданок.
Так.
Ми повернулися. Коротка пауза була.
Продовжуємо, друзі, і зараз будемо говорити про те, що лікувати потрібно не лише місце болю, лікувати потрібно людину. От таке, власне, правило ортопеда-травматолога і вертебролога Федіра Олійника. Це один з героїв спецпроєкту 1+1 Україна та партнера SCHONEN. Ну, от, власне, щотижня у сніданку надалі ми будемо знайомити вас з учасниками цього проєкту. Це фактично новатори в сучасній українській медицині. І от наступна історія – це історія про лікаря, який впроваджує нові методи лікування хребта і опорно-рухової системи, а також допомагає реабілітації військових. Знайомтесь, будь ласка, далі з нашим героєм.
Колаген Профлекс – міцний фундамент суглобів.
SCHONEN. Інновації для здоров'я нації.
Не можна лікувати якусь частинку там, де болить, не розуміючи зв'язків. Потрібно лікувати людину. Я лікар-ортопед-травматолог, лікар-вертебролог, кінезіолог Олійник Федір Володимирович.
Федір Володимирович змалку не уявляв себе ніким іншим, окрім як лікарем. Він народився у місті Дубно на Рівненщині. Й усі його родичі були медиками.
У мене мама все життя в аптеці пропрацювала, і запах ліків я чув з самого-самого малку, тому що вона вся пропітана, вони виготовляли медикаменти власноруч, і, відповідно, варіантів більше я не розглядав.
Федір Володимирович – один із героїв спільного проєкту каналу 1+1 Україна та компанії «SCHONEN» про лікарів-новаторів. Він впроваджує інноваційні методи лікування хребта та опорно-рухової системи. Із захворюваннями цих органів нині стикається чи не кожен українець.
З початку повномасштабної війни ми всі отримали величезний стрес. Цей стрес через наднирники наші активує основні м'язи, які входять в спазм. Це і приводить до тих чи інших дисбалансів, які натягують хребці. Фактично у кожного болі в шийному відділі хребта, в грудному відділі, поперековий відділ.
Стрес – головна причина майже всіх фізіологічних порушень, з якими звертаються пацієнти, розповідає лікар. Тому кожен прийом, навіть якщо людину турбує біль у коліні, він розпочинає з діагностики усього організму, зокрема з м'язового тестування, що надзвичайно важливо, особливо для реабілітації військовослужбовців.
Просто згадайте ту ситуацію, яка у вас була в останній час. Це може бути виконання якогось бойового завдання, якась ситуація, якщо це були нулі, і ми дивимося по м'язевому тонусу.
Військові приходять в дисфункції в цілому. Це психоемоційна дисфункція, яка в тій чи іншій ступені є. Це контузії або струси мозку або тіла в цілому. І це, як правило, проблеми в спині, тому що бронежилет і все БК – це на хвилиночку близько 50 кілограм. І нам приходиться одночасно все це пропрацьовувати.
Для кожного пацієнта Федір Володимирович та його команда розробляють індивідуальний план лікування та реабілітації. Це не лише класичні прийоми, а й психоемоційна корекція, методи остеопатії, а також альтернативні методики.
Ви можете самі своїми ручками робити кругові рухи або ж легенькі постукування ось таким чином. Є точки емоцій по тілу, їх є 14. Основну покажу, це точка страха. І ми радимо всім військовим просто постукувати або стимулювати 40 разів. Вона знімає внутрішнє відчуття страху. І, відповідно, ми тоді зможемо свого роду комп'ютер перезавантажити його внутрішній стан. Тут болить? Тут болить? Звичайно, методик є багато. Є спеціальні кінезіологічні масажі, є краніосакральну терапію, робота з черепом, з головою. У нас пацієнти, буває, проходять по 2-3 години часу, вони знаходяться в клініці, тому що довго треба різні методики використовувати.
Федір Володимирович каже, така комплексна реабілітація допомагає людям якнайшвидше позбутися болю у спині та інших органах опорно-рухової системи. Також завдяки інноваційному лікуванню його пацієнтам часто вдається уникнути операцій.
Інноваційність нашого методу, що ми об'єднали і традиційні, і нетрадиційні методи лікування в одне ціле. Ми заснували школу на нашій базі, і ми зараз навчаємо молодь.
Лікар прагне, щоб його досвід став корисним для всієї нації і особливо у відновленні здоров'я наших захисників.
Хочеться, щоб вони всі були живі, здорові і пошвидше повернулися. Ми їх всіх відновимо, кому тільки можемо допомогти.
Колаген Профлекс – міцний фундамент суглобів.
SCHONEN. Інновації для здоров'я нації.